Сагу. І сьогодні будемо знімати 99 ночей в лісу, тому що ви мене попросили це зняти. Зараз я зніму 99 ночей в лісу. Це новорічне відео. Зараз я його знімаю днем, але тоді, коли воно вийде, я думаю, буде десь. Оце. Я думаю, буде 000. Коли я це відео буду викладати, буде 000. Якщо я знаю, що треба шукати вуголь. Я просто беру пробу сразу. Все. Так, треба добути лапку. Треба добути лапку. Я сподіваюся, що лапка. Якщо що, я граю це клас медика. І цей клас дає. Цей клас дає два бандажа на перших рівнях. Так. Спершу сюди піду. Я ще не грав в після новорічного. Я ще не грав новорічне обновлення, це я граю перший раз. Тому якщо щось не знаю, можете написати в коментарях. Тому що, скоріше всього, я тут щось не знаю. Що ж мені випаде? Нормально. Так, тут що випаде? Те ж саме. Так. Все, лапка є. Так, добуваємо дерево. Так, якщо хтось не знає, то олень першу ніч не нападає на тебе. Я скоріше всього, все знають уже. Так. Добре, я сюди піду. Не знаю, що. Я не знаю, що це.
Угу. Секундочку, почекайте. Все, я це починив. Все вроде должно быть нормально. Так. О, сюди треба. Так, открою сундук. Может, даже лут улучшили. Ну, не. Так. Повезло. З першого ж вовка випало. Треба, я думаю, зайнятися деревом. Пару, ну, дерево одне зроблю. Бачите, ось костер почти потушен. Я дуже давно не грав у 99 ночей в лісу. Тому не удивляйтеся, якщо я. Ну, я раніше грав лучше. Ось зараз трішки хуже став грати, тому що давно не грав. Я, напевно, десь місяць чи більше я не грав 99 ночей в лісу, тому я може щось не знаю. Це все. Але сподіваюся, що я знаю. Відправлюсь туди. Там я знаю, що фонарики. Чи туди щас тут теж схожу. Я поки залутаю тут.
Так. Так. Ух ти. Испугався. Открываем сундучок. Я за це прохождення собираюсь дійти до дня 30 або довше. Там як получится. Може, довше 30-го дня, може, менше 30-го дня. Ну, я повернусь, коли знайду щось добре. Так, а я піду. Ще подивлюсь, що є. Може, що ще знайду. Так, що у нас нічого полезного, кроме семян. Це так, не дуже полезно, але полезновато. Уголек це полезно. Так, вовк це не полезно, це надо обходить. Шукаємо щось полезне для прохождения. Це відео вийде в 000. Тому сподіваюся, що хоч хтось його подивиться. Так от і пройшов. Так от і пройшов, блін. Ну, ви самі бачили, що произошло. Я продержався недовго. Але на тому всім пока, друзі. Всім па-па. Відео не вийшло довгим. Але удачного вам Різдва. Це відео вийде в 000. Бажаю вам найкращого, всього найкращого. Всім па-па. Всім пока.